Мир дому і серцю вашому, дорогі друзі. У намірах Божих було подарувати нам ще одну зустріч і порозважати над віковічними істинами Божого Слова. Сьогодні ми будемо читати дуже цікавий текст з книги, з якої, власне, не дуже люблять читати священнослужителі-проповідники. Книга ця дуже своєрідна, книга поетична, книга глибоких духовних прообразів. І, власне, я хочу озвучити назву цієї книги. Вона звучить досить оригінально і називається книга «Пісня над піснями». Це історія про двох закоханих. Отже, читаємо із книги «Пісня над піснями», із 5 розділу, досить цікавий текст. Він звучить так. «Встала я відчинити своєму коханому, а з рук моїх капала мирра, і мирра текла на засувки замка з моїх пальців». Правда ж, цікаві слова говорить закохана дівчина своєму нареченому. Двоє молодих людей, дві долі, як вони свідчать одне про одного з-поміж тисяч інших, ти одна, ти один, серце переповнене любов'ю, погляд в одну сторону, дивляться в одному напрямку. І навіть коли приходять випробування і проблеми, в цій же книзі ви зможете прочитати, мене зустріла сторожа, каже наречена своєму коханому. Вони побили мене, вони поранили мене. Що ви скажете моєму улюбленому? Мені погано, я в тяжкому стані, у мене такі проблеми. Ні. Скажіть йому, що я гину від кохання. Ось такі піднесені слова, піднесені розмови, піднесені вирази двох молодих людей. Я чекаю зустрічі з ним, і коли постукав він, говорить ця молода особа, я встала, щоб відкрити йому, а з моїх рук капало миро. Мирра. Є таке слово, це запашна олія, запашна мазь. Що я, власне, хочу сказати? Це слово не просто до молодих людей, які закохані, які готуються вступити в шлюб. Це не просто слово до людей, які у великому піднесенні, тому що вони нарешті зустріли одне одного, тому що їхнє майбутнє представляється таким прекрасним і таким безхмарним.
Ні, це слово не стільки до закоханих, це слово просто до нас із вами, людей 21-го сторіччя. Ми живемо на землі. Ми живемо у світі, переповненому злом. Нас супроводжують проблеми, нас супроводжують різні життєві ситуації, інколи досить драматичні. І ми не знаємо, яким чином вирішити їх. Ми шукаємо виходу. І навіть інколи люди, які дуже близькі нам, сказав Ісус Христос, інколи ворогами стають навіть наші домашні. І каже Боже Слово, розгніваний брат або сестра, він неприступніший за фортецю укріплену, за місто укріплене. Яким чином ми можемо вирішувати конфлікти? Від закоханості, від піднесеної романтики ми переходимо до сірих буднів, до того, що, власне, буває в наших домах і в наших сім'ях. Яким чином ми можемо вирішувати проблеми? Є різні способи, за допомогою яких ми можемо вирішувати наші проблеми, особливо які зустрічаються в сім'ї, між близькими, знайомими і так далі. Нещодавно мені трапилась така побутова історія. Потрібно було відкрити замок. І як я не старався, як я не докладав зусиль, він не піддавався. Я вже готовий був взяти до рук важкий лом і вирішити питання силою. Але нагодилась одна людина, яка сказала, є досить простий спосіб вирішення. І невеличкий флакончик із спеціальним розчинником, легкий дотик пальця, олива. Пройшов час, і ключ легко повернувся. До чого я веду? У нашому житті, повторюю, зустрічаються дуже різні ситуації. І вирішувати їх можна по-різному. Можна підвищенням голосу, можна жорстким словом, можна прикласти зусилля і взяти тяжкий предмет, образно кажучи, в руки, і просто зламати двері, все одно будуть відкриті. Я досягнув цілі. Але вони не відкриті так, як це було б потрібно. І тому каже молода закохана людина, що з моїх рук миро капало на засувки замка, на ручки замка. Це глибокий прообраз сьогодні для нас, дорогі друзі. Можна, власне, вирішувати конфлікти, відкривати навіть заржавілі замки саме так, оливою із наших рук, оливою із наших уст. Декілька крапель оливи робить те, чого не може зробити важкий молот, тяжкий предмет.
Робить тихо, спокійно, непомітно свою благотворну працю. І приходить час, легким поворотом ключа ми можемо відкривати заржавілий замок. Чи задумались ви коли-небудь, що із наших рук, із наших уст, власне, повинно тікти миро? Що я маю на увазі? Добре слово, добра справа. Те слово, яке біль пом'якшує, те слово, яке рану перев'язує, та справа, яка конфлікт залагоджує. З моїх рук, каже у нашому тексті ця молода особа, капало миро. Слово Боже говорить про те, що м'який язик або м'які уста мають здатність переламати кістку. Виявляється, кістка дуже і дуже тверда, слово м'яке може зробити таку операцію. Звісно, що це алегорія, звісно, що це образ, але скажіть, будь ласка, в скількох ситуаціях, які були дуже і дуже напружені, які були дуже складні, миро з наших уст, добре слово з наших уст раптом міняло, кардинально міняло ситуацію, і ми бачили, що є вихід. Миро з наших рук, добрий вчинок і добра справа раптом робили те, що було непідвладне іншим людям, не під силу навіть служителям, не під силу навіть грошам і так далі, і так далі. Миро із наших рук, миро із наших уст. Ви пам'ятаєте історію древності про одну жінку, про яку сказано, що вона була вродливою і розумною? Гарна гармонія, правда ж, вродлива і розумна. Ім'я їй було Авигея. І ось одного разу вона почула, що йде цар Давид з військом для того, щоб зробити недобру справу у її сім'ї, в її родині. Власне, йшли голодні чоловіки, голодні вояки для того, щоб здобути хліб. Авигея зрозуміла, що над її домом страшенна загроза. Авигея зрозуміла, що варто щось діяти. І тому ми читаємо Боже Слово, це книга царів. Вона взяла ослів, вона взяла інших тварин, на які можна було навантажити вантаж. Вона взяла хліба, вона взяла сушеного винограду, вона взяла ще деякої поживи і вийшла назустріч Давиду. І знаєте, що сказала ця розумна жінка? Коли побачила розлючених вояків, Руки, які стискали руків'я меча. Коли побачила голодних, озлоблених мужчин, вона сказала царю Давиду так: прости вину твоєї раби. Закапала олія з її уст. Олива, миро потекло. І серце, жорстке серце, і голодний шлунок, виявляється, зреагували. Твоєї вини тут не було. Ти тут зовсім ні при чому, це твій чоловік Навал. Він так нерозумно поступив. Ні, прости вину твоєї раби. Господь влаштує моєму пану твердий дім, царювання і так далі. Але ось тепер миро з рук моїх, візьми оцей хліб, візьми цю поживу і прости провину. Разом миро з рук і миро з уст зробило справу. Руки розтиснулись, мечі заховані у їх належне місце. В руках хліб і серце зм'якло. Вирішилась проблема. Вирішилася проблема дуже і дуже серйозна. Тільки тому, що з уст розумної жінки, з її рук стікало миро. Тобто добре слово, добрий поступок, який залагодив конфлікт. Я хочу сказати, мої дорогі друзі, використовуйте це у вашому житті. Про Христа говорили, народ дивувався словам благодаті, які виходили з його уст. Це справді було животворне миро, яке уздоровлювало зранені, запечені людські серця. Це справді було слово, яке давало життя, яке давало надію. Чи знаєте ви, що із ваших уст може виходити гіркота і прокляття, і може стікати з ваших уст дорогоцінне миро, рівно ж як і з ваших рук? Каже апостол Павло, хай ваше слово буде з благодаттю, сіллю приправлене, щоб воно доставляло благодать тим, хто слухає. Нехай би допоміг нам в цьому Господь. Ви знаєте, як багато замків, заржавілих, старих, неприступних, було б відкрито. Як багато засувів не скрипіли б, коли б на них падало миро з наших уст і з наших рук. Скільки проблем можна було б вирішити, і не просто силою, як сьогодні вирішується, силою авторитету, силою грошей, силою влади або силою зброї. Слово Боже запрошує, щоб з наших рук і з наших уст стікало миро. Добре, лікуюче, бальзамуюче слово. Слово від оновлених уст. І каже нам євангелист Яків, Із тих же уст, брати мої, виходить благословіння і прокляття. Не повинно цього бути. Не може одне джерело давати солодку і гірку воду. Не повинно так бути. Виявляється, що було в когось. Одним і тими ж устами благословляли Бога Отця, і тими ж устами, продовжує він, проклинали людей, створених за образом і подобою Божою. Не має так бути. Хай у вирішенні наших конфліктів, в наших сім'ях, у наших домах, в суспільстві, між сусідами, там, де ми працюємо, попробуйте цей спосіб. Хай скапує миро із ваших рук, із ваших уст. Про одну людину говорили так. Як узнати, чи був сьогодні, назвемо цю людину пан Міллер, так говорили про нього, чи був пан Міллер сьогодні у цьому домі? І кажуть, був. Чому? Бо хвіртка ось ця скрипіла перед тим, а тепер не скрипить. А це означає, цей дивний пан Міллер завжди мав при собі трошечки оливи. І те, що скрипіло, чи то в хвіртці, чи то в дверях, він старався декілька крапель. Після цього було тихо. Маємо завжди у нашому серці, в наших устах, в наших руках, в наших добрих справах благовонне, прекрасне, життєдайне миро, яке може вирішувати всі конфлікти і допомагати нам у нашому житті і служінні. Нехай допоможе мені і вам в цьому Господь.